Пан Дмитро питає, запитував про влаштування великих звісів недавно, знайшов той вебінар, він на старому каналі. Коли відкриваєш відео, пише «Помилка, відео недоступне, чи можна це якось змінити?» Так, пане Дмитро, можна. Значить, два варіанти рішення. Варіант перший. Перемога. І я починаю відкривати відео. <laughs> Я це сказав одразу. Тобто, поки йдуть, поки йде війна, поки російська культура вбиває українців, я не буду відкривати ніякі російські відео. Тому що всі ці відео – це, по суті, підтримка російської культури. Я не хочу цього робити. Це моя принципова, моя принципова позиція. Звісно, був в перші роки, була можливість стати спонсором. Чому? Тому що у росіян забрали, от як тільки почалося вторгнення, Ютуб забрав можливість ставати спонсором росіянам. І тому люди з інших країн, котрі не з Росії, вони могли ставати спонсором і ці відео дивитися. Але у Ютуба є правило, якщо кількість переглядів вона падає, вона маленька, у мене забирається можливість спонсорування. Я хочу вам сказати, друзі, відверто, я десять років вів той канал без жодної копійчини. Розумієте? Ніякого спонсорування, ніякої монетизації, нічого не було. Це от перед самим вторгненням в Україні нарешті з'явили можливість монетизації, нарешті канал став там заробляти якісь гроші, і от почалася ця війна. На каналі було двісті сімдесят тисяч підписників і сім тисяч підписників кожен місяць плюс. От і порахуйте, за чотири роки, скільки там зараз було би підписників, десь під півмільйони на каналі. Розумієте? І цей канал, да, цей канал зараз закритий, не монетизується, і відкривати ці відео я не планую. Що буде далі, я не знаю, але питання для мене воно принципове. Це не питання грошей. Там дасть Бог день, дасть Бог і піщу, як кажуть. Тому дякую за ваше питання, але, як бачите, або Ютуб повинен відкрити доступ до спонсорування цього каналу, але він не хоче, да, у нього є правила. Або нарешті ми повинні отримати капітуляцію нашого ворога, щоб вони там зайнялися самі собою і залишили в спокою не тільки нас, але й всіх сусідів. Щоб ця грьобана тюрма народів нарешті вже розвалилася к такій там матері. От. Тому дякую, друзі, за вашу увагу, за питання. І не забувайте, що у вас є можливість замовити тематичний вебінар. Якщо ви на новому каналі не знайшли відео про великі свіси, будь ласка, замовляйте тематичні вебінари, ми розберемо на цьому каналі великі свіси. Так що так.